У Чернігівській області селяни влаштували справжній бунт. Дві сотні людей захопили частину районної адміністрації. Тут ночують і готуються зустрічати Новий рік. Чого хочуть, розповіли Дмитрові Литвиненку.
В селі Талалаївка третій день бунт. Сотня селян живе в райадміністрації, вештаються коридорами, сваряться з чиновниками.
Ви мішаєте працювати людям.
А вони не приховують, прийшли саме для того, щоб заважати. Вже викликали в земельному відділі спалах хворобливості.
Реєстратор один на лікарняному, другий у відпустці, кабінет закритий.
А де Ольга Миколаївна?
Не було його. Ольга Миколаївна лежить у терапії.
Дізналися днями, тут почали віддавати їхню землю новим орендарям, реєструвати договори. Пай – єдина змога на селі, де нема роботи, отримати живі гроші. На загал в родині по три паї, тож раз на рік до свят фермер, що працює на землі, дає зо десять тисяч гривень готівки. Гарний орендар може дати й п'ятнадцять, поганий взагалі нічого не дасть. Селяни певнені, нині їхні наділи віддають саме тим, хто не платитиме, тому й полюють на фермерів.
Два дні приїжджали. Приїжджали вдень, приїжджали вночі, дежурили ми і вдень, і вночі дежурили. Великі чорні машини, джипи, отакі шайби вилазять. І що вони хочуть, я не знаю. Ну, це що вони хочуть? Вони хочуть забрати нашу землю.
Орендувати землі хоче компанія «Дружба Нова», одне з найбільших агропідприємств країни. Чому через це зчинилося повстання? Сільський голова демонструє на полі, де вже працює фірма. Кукурудзу тут досі не прибрано.
Зараз випало, випав сніг, комбайн не може піти у вираз. Вони говорили, що ми виплатимо, але там з нового року, коли уберемо цю кукурудзу, коли ми її продамо, тоді виплатимо.
В селі основа – це їхнє поле. Нема роботи і грошей за пай чекають, щоб придбати ліки та дрова, одяг та взуття на цілий рік.
Ну, то пенсія, і оце паї. Ждеш того паю, а його дають. Цілий год ждеш.
В сільпо новий завіз святковий, копчена риба, мандарини.
Це на Новий рік уже. Бажного за пай отдасть, таку торгуємо.
Продавчиня Оксана, як і більшість у селі, вже давно не бачила живих грошей. Магазин працює без готівки, усе на борг.
Поповнення запишете? І капусти йде.
А коли гроші?
Не знаю.
Як земель
Як може за молоко чи за пай дадуть. Може совісті хватить, і капусту запиши.
вони дадуть. Я їду на базу, і мені на базі пишуть. Я беру в долг, мені дають, я везу, тоді роз, це, і розплачуюсь.
Ці люди вже не бунтують, просто знову набирають товарів у кредит. Захопили райадміністрацію їхні сусіди, бо наразі місцевий фермер їм платить по п'ять тисяч гривень за пай, а їх хочуть силоміць повернути до тих, хто дає втричі менше.
П'ять триста і, і півтори тисячі. Це дві великі різниці, дві великі різниці. І Ну, сказали, хватить для вас. Сказали, Дружба Нова, хватить для вас півтори тисячі.
У компанії «Дружба Нова» кажуть, захищають людей, бо ті, хто обіцяє селянам великі сплати, не виключено, що шахраї.
п'ять шістсот, е, ну це ні- нічим не обґрунтований відсоток, це нереальний відсоток. Для нормального функціонування аграрної компанії сьогодні.
Та й гроші – питання на селі делікатне, підказує юрист компанії.
Багатьох людей псують, так, згоден.
Гроші – це зло. Це в сім'ях пияцтво, крадіжки, вбивства.
Ну,
Агрофірма обробляє сто тисяч гектарів землі у трьох областях. Цього року заробила, за офіційною інформацією, в два з половиною рази більше, ніж минулого – сто шістдесят мільйонів доларів. І сплатила селянам, на землі яких працювала, по дві-три тисячі гривень. Дмитро Литвиненко, Олекса Синельников. Програма «Вікна», С Т Б.